Тема нашого сьогоднішнього уроку – How can we make nature documentaries? Як ми можемо знімати документальні фільми про природу? Ми поговоримо про те, як створюють документальні фільми про природу, дізнаємося, яке обладнання потрібно, які технології допомагають, що саме можна знімати і які прийоми використовуються. Повторюйте нові слова за мною. Underwater camera. Underwater camera. Підводна камера. Drone camera. Drone camera. Камера дрон. Low light camera. Low light camera. Камера для слабкого освітлення. Для зйомки при слабкому освітленні. Long life battery. Long life battery. Батарея з тривалим терміном роботи. CGI. CGI. Це комп'ютерна графіка. Розшифровується як Computer Generated Images. Computer Generated Images. Тобто зображення, які створені комп'ютером. Add CGI to the landscape. Add CGI to the landscape. Додавати комп'ютерну графіку у пейзаж. Create animation. Create animation. Створювати анімацію. Special effects. Special effects. Спецефекти, спеціальні ефекти. Ми вже побачили, які технології додають у фільми спецефекти, але ж головне – це природа. Давайте подивимося, що саме можна знімати. Film migrations. Film migrations. Знімати міграції тварин. Extinct species. Extinct species. Вимерлі види. Go deeper into the ocean. Go deeper into the ocean. Занурюватися глибше в океан. Get closer to the animals. Get closer to the animals. Наближатися до тварин. Landscape filming. Landscape filming. Зйомка пейзажу. Film from the air. Film from the air. Знімати з повітря.
Use drones to film. Use drones to film. Використовувати дрони для зйомки. Отже, ми дізналися, як створюють документальні фільми про природу, розглянули обладнання, технології, цікаві сцени і прийоми зйомки. Тепер ви можете англійською мовою розповісти, як знімають такі фільми. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.